Олег Булатецький за позивним «АВАСТ», тридцять років, сержант, командир вогневого взводу артилерійської батареї тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького.
Картель, картель, я АВАСТ, прийом. На прийом. Обстановка, обстановка.
Олег пішов боронити Україну дві тисячі сімнадцятого року у складі бригади Нацгвардії. Тоді його підрозділ брав участь у боях на Світлодарській дузі. Після закінчення контракту у дві тисячі двадцятому Олег розпочав нове життя, мав перспективний бізнес, торгував із країнами Європи.
Ми займалися тим, що вирощували лікарські рослини, а саме корінь валер'яни.
Та повномасштабна війна з Росією змусила Олега знову взятися за зброю. Він став артилеристом.
Жетон, жетон, я картель, до бою, до бою.
Артилерія – це класика жанру.
Нині АВАСТ виконує бойові завдання як старший офіцер на батареї самохідних гаубиць два С один «Гвоздика». Б'є ворога під Бахмутом.
Кожен постріл точно в ціль, і то не ми, це два гасла артилеристів.
Олеже, я вас вітаю. Давайте з вами знайомитися. Розкажіть коротенько про себе і почніть от з того, чим ви жили до повномасштабної війни.
До початку повномасштабного вторгнення у мене із товаришем було фермерське господарство. Ми займалися тим, що вирощували лікарські рослини, а саме корінь валер'яни. Ми виграли канадський грант, і за рахунок цього гранту нам вдалося закупити техніку, необхідну для фермерування, взяли в оренду землю, і у нас були поля на зрошенні, і ми займалися тим, що вирощували корінь валер'яни, сушили його, доробляли та продавали експортеру, який потім його продавав фармацевтичним компаніям в Європі. Ми закупляли насіння за кордоном, культивували цей сорт на наших полях. Декілька тонн сухого кореня за сезон нам вдавалося збирати. Хочу зазначити, що це був тільки початок, тобто ми були майже на самому старті.
Я так розумію, що ця справа, яку ви розпочали, вона розвивалася непогано.
Нам вдалося вже зібрати один урожай, вже була посаджена розсада на наступний сезон. Ми планували вдвічі збільшувати площі посіву. У нас було куди продавати свій вирощений урожай, тобто вже були люди, які готові у нас його купити. Пройшли сертифікацію свого кореню.
Угу. А яка доля зараз вашого фермерського господарства?
На жаль, вторгнення Російської Федерації дуже сильно зачепило той населений пункт, в якому це Біла Криниця Миколаївської області. Він був короткий час під окупацією, але потім росіяни відійшли за річку Інгулець, і так вийшло, що бої йшли по обидва боки. Зі сторони Давидового Броду стояли позиції російських військових, наші військові наступали із боку Білої Криниці. Тобто все, що летіло по позиціям наших військових, це все прилітало по нашому населеному пункту. На жаль, вся техніка згоріла, будівлі всі зруйновані, поля заміновані. двадцять четвертого числа я знаходився в місті Київ. Зранку мені зателефонував мій брат, з яким ми разом проходили службу по контракту. І він сказав, що почалося, ми були вже готові, ми зібрали речі і поїхали спочатку в свою військову частину, де проходили службу за контрактом. Але, на жаль, там висадився вже був десант російський, це аеропорт міста Гостомель. Ми служили в В Ч тридцять вісімнадцять, це бригада швидкого реагування. Зараз вона називається, да, четверта бригада оперативного призначення гвардії наступу «Рубіж».
Нацгвардії. Ви брали участь у бойових діях іще до повномасштабки?
Так, із сімнадцятого по двадцятий рік я проходив службу за контрактом в четвертій бригаді оперативного призначення. Брали участь у обороні Світлодарської дуги на той момент.
Новолуганське.
Так, Новолуганське, це там був наш штаб.
А якщо я не помиляюсь, то ця бригада носить ім'я загиблого одного героя.
Да, Сергія Михальчука.
Ви знаєте, як він загинув?
Так, знаю, він коригував вогонь нашої артилерії і я так розумію, що її позиція розвідників, він був розвідником, була виявлена ворогом і по ним було нанесене вогневе ураження. Так вийшло, що він прийняв на себе основну часть уламків і цим врятував свого побратима, з яким на той час знаходився на СПшки.
Да, він закрив його собою.
Так, він закрив його собою, героїчно віддав життя. В цей час я знаходився також в зоні відповідальності бригади, виконував задачі.
Я був на прощанні з Сергієм Михальчуком у Новолуганську і спілкувався з тим хлопцем, якого він закрив собою.
Мені дуже повезло, в мене тільки праве плече поранене. І все. Сергій забрав всі осколки на себе. Він мені подарував життя.
І, зокрема, спілкувався з ними, от що їх тоді спонукало взяти до рук зброю, стати на захист батьківщини. Те ж саме питання я зараз і ставлю вам.
Ну, якщо не ми, молодь, будемо боронити свою країну, то хто тоді буде боронити її? Незалежність в дев'яносто першому році, можна сказати, далась нам легко. Але от зараз, не знаю, здається, ми необережно з цією незалежністю поводилися і зараз доводиться здавати екзамен.
І ціна за цей екзамен дуже велика – це життя кращої частини суспільства, патріотів, людей, які дійсно люблять свою країну, віддають за неї саме цінне, що в них є своє життя.
Скажіть, будь ласка, а як же ви потрапили до тридцятої бригади і, власне, до артилеристів?
Коли почалась повномасштабна війна і ми не змогли повернутися в свою бригаду, було прийнято рішення йти в військкомат. І в військкоматі нас відразу запитали, у кого є бойовий досвід, хто приймав участь в АТО. Наша група підняла руки і нам сказали, що зараз відправляється автобус в тридцяту окрему механізовану бригаду. Ви туди поїдете? Я знав за тридцяту окрему механізовану бригаду іще з часів АТО, що це потужна бригада, вона завжди міцно стояла, ніколи не відходила із рубежів і завжди проводила агресивні наступальні дії. Як приклад, от, рейд дев'яносто п'ятої бригади, він проходив за підтримки і батальйону тактичної групи тридцятої окремої механізованої бригади. Тому відразу погодилися, поїхали в тридцяту окрему механізовану бригаду, і там на розподільчому пункті запропонували піти в перший самохідний артилерійський дивізіон. Я відразу погодився. І потім уже, будучи на Донбасі, до речі, повернулися ми в двадцять другому році відразу на ті ж самі позиції, де воювали в дев'ятнадцятому році з бригади швидкого реагування на Світлодарську дугу, але вже як артилерист. Краще запитувати у мого командира, чому він прийняв таке рішення, але я показався йому здібним, і він почав мене навчати, як працює офіцер-артилерист. І за певний період я вже зміг сам керувати вогнем взводу і виїжджав працювати в район вогневих позицій, виконував вогневі завдання.
Скажіть, а з якими думками та настроями ви от сприйняли цю звістку про початок широкомасштабного вторгнення, про початок Великої війни?
У мене була одна фраза, а я ж казав, кожен, хто якось був дотичний до війська з періоду чотирнадцятого року, знав, що ця війна рано чи пізно буде. Запах війни на той момент уже витав в повітрі. І коли все розпочалось, була одна думка – це як найефективніше до війська долучитися і виконувати завдання, зупиняючи ворога. Думок, як вижити, наприклад, їх не було. Я не знав, чи там доживу до кінця тижня. Головна моя така установка була – це нанести ворогу як можна найбільше втрат. Тобто я знав, що за Україну потрібно вбивати, а не вмирати, так.
А не вмирати? Постріл!
Мені здається, що зараз іде покерна партія, в якій наш суперник дуже сильно намагається блефувати. Я вірю в те, що у нашого противника ресурси не безмежні і кишені не бездонні, так як багато хто думає. Я думаю, що це буде як закінчення Першої світової війни, коли Німеччина, не програючи ні однієї битви, ввівши війну на територію іншої країни, була переможеною, виплачувала репарації, забрала свої війська.
Це хороший сценарій був би. Але зараз, бачите, такий наратив просувається. Його можна сформулювати от такою приказкою: поки товстий схудне, так худий може здохнути. І тому зараз вже обговорюються такі теми, що Україна ніби якби готова вже на територіальні поступки взамін на гарантії безпеки. Ну, от щось таке обговорюють зараз, як військові ставляться до цього і ви особисто.
Так, ви правильно відмітили, що я військовий, я не політик, тому можу сказати свою власну думку як військового. Стосовно тези, доки товстий схудне, худий помре. Це б могло б таке бути, якби Україна була один на один із агресором, із Р Ф. Ми не знаходимося один на один. Так як ми відстоюємо інтереси всього демократичного світу і цінності, то у нас буде підтримка наших партнерів, які виділяють і боєприпаси, допомагають технологіями, допомагають озброєннями, іноді менше інтенсивно, іноді більш інтенсивно, але все-таки допомога є. У військах те, що спостерігаю я, найбільший дефіцит зараз – це неозброєння. І гармати є, і боєприпаси до них не в тій кількості, в якій би хотілося, але є, і дрони є. Зараз найбільша потреба – це люди. І людей нам ніхто не дасть. Хотілося б, щоб суспільство сформувало запит до політичного і військово-політичного керівництва про більш ефективне використання людей. На тому рівні організації, який є, я вважаю, що ми ефективно використовуємо війська, але організаційна штатна структура не дозволяє їх використовувати ефективніше. Тобто, якби були не бригада, найбільший елемент, а дивізія, так.
Я зрозумів. Тобто дивізійно-полкова замість бригадно-батальйонної.
Дивізії, так, щоб була не, не бригада, а була дивізія, у якої підпорядковані декілька полків, а можливо декілька бригад, а на підсиленні там артилерійський полк. І це був сталий організм, який би міг би ефективно вступати в взаємодію з кожним із своїх елементів і виконувати завдання.
А які були найскладніші, найекстремальніші моменти от у вашій службі?
Перший дуже складний момент в травні відбувся, в травні двадцять другого року. Ми вели бої тоді на Світлодарській дузі, і я вже почав працювати окремо із вогневим взводом, дві гармати. І на один постріл нашої гармати ми отримували у відповідь дванадцять пострілів гармат противника з двох напрямків, шість з одного, шість з іншого. Такої інтенсивності контрбатарейної роботи, як була в ті часи, я не пам'ятаю взагалі. Можна було спостерігати, що противник може цілий день стріляти кудись в поле в одну точку, але потім, коли вони завдяки там своїм спостережним постам або засобам контрбатарейної боротьби знаходили наші вогневі позиції, то вони просто їх зруйновували вщент. Посадки, поля, вони переставали існувати, бо їх просто перекопували сто п'ятдесят другі снаряди. Там мій взвод поніс перші втрати. Я сам був там поранений. Після цього ми прийняли участь у Харківській операції. Ми займали смугу відповідальності в Харківській області, і на цей період припадає оця Балаклейсько-Куп'янська наступальна операція, в ході якої було звільнено дуже великі території на Харківщині. Пам'ятаю той день, коли противник відступив із позицій, і коли командиру телефонують і запитують, а де зараз знаходяться ваші гармати? Ми виконуємо завдання, а нам кажуть, що ну все, ми вас вітаємо, противник побіг. От саме в цей момент наша піхота гонить противника вже під самий Ізюм. До того ми тільки відступали, ми тільки втрачали міста. У противника було безкінечна кількість боєприпасів і людей. Це були ж і мобілізовані із ОРДЛО, велика кількість радянського озброєння. Тобто здавалося тоді, що потрібно просто триматися, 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 і цьому не буде ні кінця, ні краю. А в той момент ось побачили, що колос на глиняних ногах, ці ноги почали підкошуватись, і росіяни тікають. Ми трофеїли велику кількість техніки, боєприпасів.
Олеже, а от давайте поговоримо, ви почали говорити про це, що на один снаряд було дванадцять пострілів від кацапів. А яка ситуація і становище з цим паритетом зараз?
А зараз така ситуація, що не гармат потрібно боятись. За день може сорок-п'ятдесят безпілотників пролетіти над вогневою позицією. І не дай Боже, вогнева позиція буде погано замаскована, що її виявить хоч один із них, гармату знищать відразу високоточним ланцетом. Якщо сітка захистить від першого, перший вже її серйозно пошкодить, то другий ланцет доб'є гармату. І все.
Раніше було право на помилку, тобто гармату помітили, відкрили по ній вогонь, і тоді вона могла спокійно перекотитись на іншу вогневу позицію, змінити вогневу позицію, відійти у район зосередження. А зараз немає права на помилку.
Ну, але ж артилерія все рівно ж працює.
Так, працює.
Так, умови складні, але ну що.
Ну, ховаємося, маскуємося і працюємо, так.
А якою була ваша найжирніша ціль?
Наша задача – знищувати міномети, які псують життя нашій піхоті, знищувати групи піхоти, які рухаються для накопичення і подальших штурмів наших позицій. Наша задача – руйнувати бліндажі, які накопали, а копати вони вміють і люблять наші противники в окупованих посадках. Наша задача – знищувати місця зосередження в ближньому тилу противника. Що я можу сказати про відбиття цього штурму? Так як ми зробили один постріл, і, як сказав наш командир дивізіону, що ми зупинили штурм. Це був перший пристрілочний, і потім ми були наведені саме в місце, через яке має проходити піхота. Тобто ми мали на визначеному рубежі зупинити вже піхоту і техніку. Але до цього не дійшло, і хлопці молодці, інженери, було дуже потужне мінування, добре відпрацювали протитанкові керовані ракети, які добивали техніку, яка підірвалась на мінах. Також одна Б М П хотіла утекти, але її догнали F P V, вона згоріла.
А як точно працює ваша артилерія?
Зараз дуже велика кількість факторів на це впливає. Так як ми отримуємо боєприпаси не тільки ті, які виробляє наша країна, але й ті боєприпаси, які виробляють партнери. Ось пластик український, он Пакистан латунь, і он сірі, і ще болгари. Хотілося б, щоб якось дійшли до одноманітності постачання боєприпасів, щоб однієї країни виробництва по підрозділам йшло. Якщо всі боєприпаси однієї партії, однієї країни виробництва, проведене сортування, якому ми приділяємо дуже велику увагу, то вже можливо другим, третім пострілом влучити прямо в ціль.
Ми не можемо собі цього дозволити, витрачати на одну ціль декілька сот боєприпасів або навіть декілька десятків боєприпасів. Ми маємо використати до десяти боєприпасів, і ціль має бути знищена. Для цього ми повинні вдаватися до різних хитрощів.
Зараз дуже багато інформації в мережі про те, що Україна налагодила виробництво своїх снарядів. Що ви про це розкажете?
Так. Звісно, це відчувається. Ми регулярно отримуємо боєприпаси українського виробництва. Летить він до дванадцяти з половиною кілометрів, дванадцять вісімсот, якщо бути точним. Це наше українське В П К робить такий скарб. Чудово літає, чудово піддається коригуванню. Одне прохання більше.
Я знаю, що артилеристам скільки не давай, вони все рівно скажуть, можна і більше. Це...
Можна і більше, так, це правда. І ще вони можуть сказати, якщо спитати у них, хто то працював, вони скажуть, то не ми. Кожен постріл точно в ціль, і то не ми, це два гасла <laughs> артилеристів. п'ять постріл, тридцять шість.
У вас є родина?
У мене є дівчина. Це моя наречена, я зробив їй пропозицію, і обов'язково ми з нею поберемося.
До речі, а як вона реагує на те, що ви постійно тут, в зоні бойових дій, не поруч із нею?
Вона мною пишається, вона за мене дуже сильно переживає, вона все розуміє. Від того, що вона б нервувалась або вимагала б, щоб я більше часу проводив вдома, наприклад, там, он дивись, там наш сусід, наприклад, який служить в місцевому Т Р О, кожну суботу вдома. Це б нічого б доброго б наші стосунки не принесло, вона це розуміє, тому у нас абсолютне порозуміння в цьому питанні.
Скажіть, а що хотілося б зробити по завершенню війни?
Коли закінчиться повномасштабна війна, я відразу звільнюсь в запас і буду займатися власною справою, власним бізнесом.
Тим самим.
Тим самим, так, яким ми займалися до повномасштабної війни. Красоті.
Я вам бажаю великого щастя, по-перше, щоб у вас все склалося, щоб було весілля не за горами.
Дякую.
Хочу, щоб після війни ми десь ще зняли сюжет про успішну справу, ваше виробництво.
Обов'язково, я в цьому впевнений.